Будинок дитячої та юнацької творчості і гурток основи журналістики радий вітати вас у кузні місцевих талантів. Як справедливо колись відзначила директор закладу Тетяна Валентинівна Маркевич, БДЮТ – це унікальна ланка, центр творчості, де переплелись мистецтво пензля і слова, любов до знань і природи, яскравість танцю і сучасна пісня, дбайливе ставлення до фольклору та історії. Тетяна Коровайчук, кореспондент. Вікторія Коломієць, член Національної спілки журналістів України. Олександрович Журба, приватний підприємець, спонсор нашого. Ілона Громлюк, випускниця.
Право на щастя. Все як завжди. Погожий день, ти повертаєшся з подругами додому, до теплого і щасливого дому, туди, де тебе люблять і чекають. Тобі пощастило. Біля будинку до тебе підбігає хлопчик. Дивлячись на нього, твоє серце обливається кров'ю. Не всі щасливі в цьому світі. Обідране дитя простягає до тебе ручки, жадаючи твого тепла. Крім нього, що можеш дати йому ти? Ти теж дитина, безсила, що залежна від когось. Ви знаєте, скільки дітей зараз перебувають в дитячих будинках? А чому? Як виходить, що при живих родичах діти знаходять себе на вулиці? А таких багато сьогодні. Діти воліють тікати з будинку, тому що вони кошенята, які топлять у вітрі. Діти – це теж люди. Дитина не іграшка, хоча її так само легко зламати.
Ти – її радість і печаль. Бо між вами настільки міцний зв'язок, що жодна сила світу не здатна його зруйнувати. Між вами любов. Метою завдання, яке я перед собою поставила, є донести до людей тепло своєї душі, донести сенс і цінність кохання.
Любов шанувати Микола Лукін. Алло, кохана, я виїжджаю, сказав він, сидячи в автобусі. Любий, може, не треба? В мене якесь недобре передчуття, схвильовано бринів голос дівчини у телефонній трубці. Не хвилюйся, лягай спати з думками, що завтра ми знову побачимось. Я знову з головою порину у безодню твоїх очей. Почую, як ніжно бринить твій голос, коли ти читаєш свої вірші. Я знову погляну на твою вроду, знову підхопиш мене своїми міцними руками і кружлятимеш мене так, доки ми не впадемо, радісно підхопила дівчина. Я благаю, щоб цей золотий місяць скоріше пішов геть, щоб настав ранок, і я знову побачила тебе.
Кохання – найприємніший і найнебезпечніший з усіх існуючих наркотиків. До нього звикаєш при першій же спробі. А яку дозу кохання повинна прийняти людина, щоб досягнути цього кайфу, заминованого щастя? В кожного по-різному. Хтось не задовольняється годинами, проведеними з близькою людиною, а комусь вистачає однієї секунди, одного погляду, і гарний настрій гарантований на весь день. Знову подивилася на годинник. Стрілка перемістилася ще на одну хвилину. Зітхання. До кінця уроку ще чекати і чекати. Але як приємно буде потім почути дзвінок, який повідомить усіх про початок перерви, про початок суботи, а головне для мене – про похід в їдальню. Смішно, чи не так? Дивно, але те, що хвилювало мене в школі менш за все, тепер кожен день невідомою силою вабить до себе. Нарешті, хапаю сумку і перша вибігаю з класу. Зараз моя мета – якомога швидше дістатися до місця призначення. Ще трохи, і ось переді мною відкриваються двері їдальні. Серед запахів їжі намагаюся вловити інше. Приміщення швидко заповнюється голодними школярами. Сміх, крики, гуркіт посуду. Усього цього я не чую. У натовпі розшукую знайоме обличчя. Знайшла! Повільно, не поспішаючи, він підходить до свого столика. Сідає. З замиранням серця вивчаю кожен його рух. О, він підняв очі, подивився на мене, звертає зблідле обличчя. Дурненька, навіщо я це роблю? Все, він іде. Знову я не сказала йому це просте привіт. Знову зробила вигляд, що мені все одно. Засмучена, я повертаюсь до класу, чекати наступного дня.
Невеличке, так сказати, предисловие. Взагалі, коли я читала один із романів Лермонтова, там він починав своє предисловие з такої фрази: «Зачем человек пишет предисловие к сочинению? Он пишет его для того, чтобы объяснить свое отношение к данной теме, к данной вещи». Ну, я хочу сказати так, що тема кохання для мене не є стільки близькою, скільки універсальною. Про кохання можна писати оди, пісні, вірші, цілі книжки, і ця тема буде невичерпною, як океан, і можна знову і знову і знову і знову туди поринатися і з головою ринути, і знов черпати, і знов щось придумати, і всі можуть написати про кохання. І сьогодні я вирішила якби прийти, подивитися на цю тему трошечки з іншого боку, з того боку, з якої бачу її я. Наприклад, в моєму творі, зараз ви зрозумієте, про що йдеться, але для початку я хочу сказати такі слова, що коли ти відчуваєш, що ти живеш, напевне, останні дні, що це дуже ймовірно, ти починаєш радіти всьому, ти починаєш радіти легенькому подиху вітру, легенькому співу якоїсь пташки на вулиці, ти посміхаєшся сонцю, знаючи, що, можливо, ти його бачиш останній раз, ти готовий просто сидіти і просто мріяти, знаючи, що, можливо, ця мрія завтра ж розчиниться вже в повітрі разом з твоєю кров'ю порине в землю.
Сказать человеку «я люблю тебя» – это то же, что сказать ему «ты будешь жить вечно». Дивлюся на небо, а там зорі, все такі ж яскраві, сліпучі і далекі. Вони такі безтурботні, їм з висоти нічого не видно. На вулиці літо, а в повітрі витає запах свіжоскошеної трави. Ночами доноситься спів солов'я. Можливо, я чую його востаннє. Можливо, завтра мене не стане. Записка солдата Великой Отечественной войны. Уже 2 месяца прошло с тех пор, как я ушел на фронт. Всего 2 месяца. А мне кажется, что год. Служу я под Смоленском, на второй огневой линии. Вчера наш лагерь обстреляли фашистские истребители. Впоследствии я был ранен. Сейчас нахожусь в 15-м военном госпитале. Возможно, ночью над нами нависнет новая угроза обстрела. Не знаю. Пишу эту записку, надеясь на милость полковника Крупского ОК. Прошу передать ее в Курск. Мироновой Л. И. Мне стало легче. Наверное, именно тогда я понял, как сильна моя любовь к жизни, как сильна моя любовь к тебе. Учитывая нынешнее положение вещей, буду предельно откровенен. Крайне не уверен в том, что буду вновь ходить и вообще дышать. Но, Люда, как бы ни сложилось, ты должна выжить. Знай, я молюсь Богу о тебе. Я буду помнить тебя всегда, даже после своей смерти. Я пытался защитить тебя до последней капли крови. В случае, если я, увы, уже мертв, знай, мой взгляд следит за тобой с небес. Я твой вечный ангел-хранитель, я не брошу, я буду вечно. А сейчас, увы, прощай. Это война или просто судьба, не знаю, не поминай лихом. Я люблю тебя. Миронов В.В. Неможливо словами описати біль, який відчуває людина, коли востаннє пише лист коханій. Що ж змушує цих солдат іти до останнього? Заради чого вони витримують нестерпні муки, коли їм відтинають обгорілі ноги? Чиї імена вони випльовують разом з кров'ю, лежачи на операційних столах чергового госпіталю? Кого вони кличуть в останні хвилині життя? Кому моляться щоночі? Вони кличуть своїх жінок.
Вони, люди, професію яких, як би категорично це не звучало, вбивати, буквально рвуть зубами ворога, лише тому, що знають: вдома на них чекають дружини, сестри, матері, кохані. Ці всього лиш 20-річні, але вже чоловіки розуміють, у них нема права на помилку, їх обов'язок захистити, їх право вижити. А зараз я зачитаю свій авторський вірш з вашого дозволу. Летят журавли над полем пустым, летят все выше и выше вдаль. Летят журавли над лесом густым, им хочется видеть свой родной край. Летят журавли, взлетая ввысь, под березкой сидит солдат молодой. «Дорогая, меня ты только дождись», пишет в письме дрожащей рукой. И приходит в поселок письмо, но солдата уже нет в живых. Он просто стал журавлем, наверное, заснул среди сосен лугов.